І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Сьогодні, якщо що, я на тому самому старому аккаунті Ареном Топ. Давайте я зайду в почту. Тут награда місії буях пропуска, давайте я це заберу. Сьогодні я би хотів вже повністю завершити з цим аккаунтом, дойти вже до іншого старого аккаунта, щоб показати сьогодні хоч би два старих аккаунта. Не знаю, якщо буде простенький слідуючий аккаунт, то ще покажу третій. Так, це все я вже показував. Тут лишилося, це я знаю, от, можете навіть подивитися. Тут залишилися золоті купони, купони джекпот, рейтингові жетони. І ще залишилось мені показати, зараз зайду в колекцію. Скаджет Пегас. Дуже прикольний скаджет, бо дуже хотілося подивитися, як він виглядить. Також перевіримо. Так, давайте зайду я в магазин. Так, триста золота получаю. Так, тут також забираю опита. Давайте зразу я зайду в джекпот. Сьогодні вийшов новий джекпот Маховик Хаоса, в якому додали нового набора. Внутрішній демон. Так от називається цей набор. Дуже, кстати, прикольний набор. Він, типу, як з ефектами прикольними, типу, він міняє е, сам набор. Отак він виглядить. І поміняв на інший. Прикольний набор, кстати. Тут якийсь ривок даже є. Ага, типу, коли біжиш, то він міняє, типу, як набор. Непоганий, кстати, набор. Така от анімація. Да, звісно, цей маховик буде дуже дорогий. Десь шість тисяч або навіть більше алмазів потрібно буде потратити на цей маховик. Але якщо так подумати, то це трошки дороговато. Але і набор прикольний, так що, ну, таке. Далі тут є кінжал внутрішній шепот. Хотів казати демон, бо оцей набор називається внутрішній демон, але ні. Так, отак от виглядить сам ножик ФФ з такими ефектами. Також непоганий ножик. Чесно, було би прикольно, якби на ножів були, так сказати, атрибути. Це би не було погано, як на мою думку. Далі є тут отакий рюкзак, внутрішній демон. З такими прям ефектами прикольними. Бо зараз демон вилізе. Так, вилізає. Отак. Прикольно, кстати. Отакий от другого уровня і першого. Непоганий також. Далі бізон, тайний кошмар. Отак він виглядить. Атрибути непогані. Плюс два бронебойності, плюс один скорострельність і мінус магазин.
Непогано, якщо чесно. І скін також непогано виглядить з такими атрибутами, і ефекти прикольні. Так, тут за ці жетони скільки треба? На набор триста, на бізон двісті п'ятдесят, на рюкзак шістдесят і тридцять на ФФ ножик. Ну, такий от джекпот, він буде п'ятнадцять днів тривати. Чесно, маховики мені взагалі не нравляться, тому що потрібно там забагато алмазів тратити. Так, давайте тепер перейдемо до золотого джекпота. Подивимося, що тут випаде нормального. Так, випадає фігня всяка. Погнали далі. Я так поняв, сьогодні на цьому аккаунті точно нормально не випаде нічого. Ну, все може бути, що ще випаде нормальніше. Так, фігня, і ще раз. Та й все. Тепер давайте до оружейного джекпота перейдемо. Опа, поздравляємо. Випадає граната день буях. Ладно, промовчу. Так, на три дня випадає аук. Так, погнали далі. Знову на три дня вже ФАМАС. І останній раз. На три дня гроза. Ну ладно. З джекпотами розібралися вже повністю. Тепер давайте я потрачу рейтингові жетони, тому що їх трошки тут забагато. Так, заходжу я в обмінник. Давайте я візьму. О, рівно чотириста п'ятдесят рейтингових жетонів. дев'ять купонів. От якби було десять самих купонів, то було би краще. Ну ладно. Може зараз повезе. Бо зараз я так бачу, що взагалі не везе. Карманний магазин, це що таке? Нащо воно мені? Кармани. О, на силу. Ігрушечний воїнфон. Непогано. Погнали далі.
Ну а далі випадає всяка фігня. Тепер точно вже. От ще ні, ще. Давайте я ще заберу в буях пропуску золотий купон. Так, це ми вже дивилися, забрати все. Зараз ще потрачу один купон, і тепер точно я вже завершу з джекпотами на цьому аккаунті. Все. Всього лиш випав з цих всіх купонів игрушечный воїн фон. Да, конечно. Так, лишається мені показати всього лиш самого скайджета Пегас. Давайте я зайду в королівську битву. Тут вже і даже добавили кібергриб. Кібергриби появились на карті, стріляйте в них. Ну це вже давно добавили були. Давайте я зайду в королівську битву. Там, ладно, вже яка там случайна карта хай випадає. Все одно я всього лиш там покажу сам скайджет Пегас. І вже, вже поза відео я дограю саму катку. Всього лиш хочу показати скайджет, як він виглядить.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know.
Я отак дивлюся, ніби тут, правда, всі боти. Може ні. Ні, може так мені тільки здається.
Это твоя королевская битва.
Ну і от той Пегас. Такий ще звук в нього. Прям, знаєте, хочеться зробити якусь прев'юшку з цим Пегасом.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Dad.
Ну все, полетіли.
I promise!
Прикольно, кстати, виглядить цей Пегас. Його брат, якщо я не ошибаюсь, колись в якомусь джекпоті вибив за дев'ять алмазів. Це прям капець як прикольно. Ну все. Скайджет показав, більше я навіть не знаю, що вже на цьому аккаунті показувати, тому що я цей аккаунт повністю показав. Хто ще не дивився попереднє відео, де я показував там ще на складі, що робиться, в оружие, то можете подивитися саме відео, кому цікаво. Так що все. Буду я вже з цим аккаунтом завершувати, тепер переходимо до слідуючого старого аккаунта.
Ну і от ми перейшли на слідуючий старий аккаунт. Хочу вам зразу сказати те, що в попередньому аккаунті був канал під назвою Gamer. Там було два підписника, один, одне саме відео, яке вийшло два роки назад. Відео називається «Как получить бесплатно алмазы в Free Fire». Кому цікаво, можете перейти по ссылці в описанні. Напишу, що ссылка на канал Gamer. Ви зможете зайти на ту ссылку і подивитися одне відео. На тому відео сорок шість просмотрів, яке вийшло відео два роки назад. Так що, кому цікаво, можете перейти і подивитися це відео. Це насчет першого каналу. Тепер про слідуючий канал, другий, під назвою MAKS. На тому каналі немає ні одного підписника, можете навіть не підписуватися. Тут відео також одне, яке триває дві минути, навіть я б сказав три минути. Там називається відео «Дві концовки в ігрі The First Templar». Кому цікаво, можете також подивитися. Ігра дуже цікава, якщо чесно. Там дві концовки було показано, так як я вже розказував під назвою. Ну, саму назву самого відео. Так що можете також подивитися. Там двісті шістдесят чотири аж просмотра і один рік назад, як вийшло це відео. Також по ссылці описання ви зможете перейти. Це насчет двох каналів. Тепер погнали до самого старого аккаунта. Так, з возвращением зразу. Так, давайте зайду я в профіль. Так сказати, нікнейм називається Latem X чотири тисячі шістсот двадцять три P. Тут тринадцятий уровень, п'ятдесят шість лайків. Ну і що я можу сказати? Нормально. Давайте зайду я в с-, на склад. Так, тут сім тисяч вісімсот сімдесят дев'ять золота і нуль алмазів. Є туди даже искусственный интеллект, набор А сто двадцять чотири. Вот так він даже, кстати, виглядить. Дальше є футболка з шестеренкою. А, шестеренками. Ця футболка була в вільному пропуску колись. Дальше погнали. Тут є набор «Чітка тема». Невідкритий набор. Ну, я думаю, вже цей набор бачили, так що другий раз коментувати його, мені здається, нема сенсу. Далі є шикарний набор Мігеля разом з персонажем Мігелем. Набор серцебієння також відкриваю.
Та й все. Такий невеликий аккаунт по складі. Далі емоцій ніяких немає. В колекції є кібер-рюкзак. А, кіберпанк рюкзак, вот так. Далі є переработаний лутбокс і із другого міра лутбокс. Є по парашутам близнецы. Разум убийцы доска. Так, тут взагалі нічого немає. По профілю також можете побачити, які тут є аватарки, фони. Фон Гордая Сила. Даже такий є фон тут. Дальше. Тут потрібно буде потратити купони джекпота, золоті купони і рейтингові жетони. Ого-го! Да, є що тратити. Так, з лутбокса випадає Єндріум. Це лутбокс уровня. Дальше тут і Максим є, Широ і Леон на чотирнадцять днів. Дальше є Євріка, яку давали за десятий уровень. Колись. Зараз, скоріше всього, не так вже. Так, получив і золото, і запаси, та й так, нормально. Дальше тут їда тільки питомці, так що це не цікаво, хоча тут були фрагменти. Так, на двадцять чотири часа випадаємо чотирнадцять. А тут що? Тут випадає на десять днів М чотири А один Дикий карнавал. Дальше це лутбокс ежедневний. Ого, тисяча п'ятсот золота, непогано. Так, на три дні випадає дробаш катаклізм. Так, тут на двадцять чотири часа К сорок сім випадає. На двадцять чотири часа також випадає вже М чотири А один. От якби щось не завжди випало, то було би дуже прикольно. Так, тут тільки їда питомця. На три дня. Погано. Так, беру я Альваро на чотирнадцять днів. А тут давайте я візьму Оріона. Все забираю. Так, на двадцять чотири часа. От якби назавжди випало, то було би прикольно. Так, тут тільки ю ем пі Сила Буяк випали жетони чотири. Та й все, по складу розібралися вже точно. Тепер заходимо в галерею. Є тут граната охотника за черепами. Далі є свіжий хлібушек. Колись давався безплатно цей хлібушек. Ну це насправді біта. Далі А К сорок сім Красний Самурай. І сковородка Ледяной Град. Небагато таких аж і оружійок. Далі погнали. Питомці. Є тут детектив Панда, давайте прокачаю. Все, прокачав до максимуму. Тут даже є скін питомця Панда Молнія.
Так, листаємо на низ. Ну, тут всього лише один питомець. Так, вже буде Оріон.
That's an easy call. I'm the best killer around.
Так, листаємо на низ. Та я б даже сказав, що тут небагато персонажів.
Keep control.
Вообще мелочь.
Get too close, and you'll get frostbite.
Там ж ніби ще Мігеля давали. А, вот.
What what
More,
Ще ті вот зверху персонажі.
mystery do you
more deep.
keep following?
They.
Ну ладно, там даже нема що показувати з чоловічих наборів. Там всього лише один набор чоловічий. Так що все. Тепер давайте я тут заберу золотий купон. І перейдемо в обмінник рейтингових жетонів. Так, получу два золотих купонів. Тепер. Ага, тут вообще пустенько. Так, опита получу. Тепер погнали до джекпота. Золотого і оружейного. Так, все, погнали. Подивимося на удачу вже цього аккаунта. Так, аватарка. Всього лиш аватарка Рубінова Росомаха. Так, ну, одна попитка безплатно, давайте прокрутимо. Кармани випадають. Так, лишається ще шість купонів. Я надію, що з цих шість купонів щось випаде нормальне. Опа, поздравляємо. Випадає набор стріт-арт. А це непогано. Вже буде на цьому аккаунті цей набор. Так, випадає жестяной лутбокс. Ну, в цьому аккаунті більше везіння, ніж в попередньому. О, і випадає аватарка звуки музики. Так, лишається ще останній купон. Ну і все. Тепер погнали до оружейного джекпота. О, на силу, щось випало. Випадає тут М чотирнадцять непредсказуемый. Погнали далі. Лишається тут п'ять купонів. Так, на сім днів випадає. Погнали далі, на три дня. І останній купон. О, і поздравляю. Випадає біта розмах тайфуну. Тепер давайте я потрачу ще десять тисяч золота на оружейний джекпот. Персонажа я нікого, ніякого персонажа, якщо чесно, не хочу купляти. Так, випадає, випадає що? Сковородка піщана буря.
Погнали далі. Та й все. Ну ладно, залишається п'ятсот дев'ять золота. Тепер, чесно, нема що тут показувати. Як на мою думку, тут я вже все показав, що міг. Так що, скоріше всього, я з цим аккаунтом буду вже завершувати грати. Я на цьому аккаунті не буду, бо сенсу немає. Так що все. Я вже, правда, все показав. Тут лишається ще золотий купон один. Знову, бляха, анімація задовбала. Так, давайте я зайду в джекпот. Одна попитка безплатно. Ой, що безплатно? Один купон золотий був. Ну ладно, все. Тепер точно ми вже завершуємо з цим старим аккаунтом. Все ж таки буде три аккаунта старих. Ну і от ми перейшли на слідуючий вже третій аккаунт старий. Хочу знову вам сказати те, що по ссылці в описанні ви можете перейти на третій вже канал. Це канал Gamer M. Тут на цьому каналі два відео. Одне відео длиться сімнадцять хв... Ой, не хвилин, а... Ну да, сімнадцять хвилин і двадцять чотири секунд. І дванадцять хвилин сорок секунд длиться вже друге відео. Ці два відео вийшло два роки назад. Одне відео набрало один просмотр, а друге відео чотири просмотра. Чесно, кому цікаво подивитися ці два відео, також можете перейти по ссылці в описанні. Ссылка буде називатися Gamer M. І подивитися ці два старих наших відео. Це насчет самих цих відео. Самих, самого, так сказати, каналу. Тепер давайте перейдемо до старого аккаунта. Так, тут вибиває банер маховик хаоса, новий маховик. Ви знали, зіплайн уже в новому сезоні битвотрядов на рейтинг. Та й ладно, погнали тепер в профіль. Подивимося, що тут робиться. Так, е, нікнейм Gamer M, двадцять лайків, сьомий уровень, непогано. Дальше погнали на склад. Тут є повний набор смокінга, кстати. Непоганий, я б даже так сказав, набор. Дальше кокошник. Кстати, назва не дуже смішна, якщо чесно. І смішно виглядить на мужика цей кокошник.
Колись давався безплатно. Далі шльом Венома. Це вже я б даже сказав не цікаво. Є тут костюм знаменитості. Погнали далі. Сиренєві ботинки і все. На мужика більше нічого немає. Так, тут ніц. Це вже показували не раз. Це також. Це парашут Street Fighter. Дальше доска Street Fighter. Непогана. Дальше доска Огняний Смерч. Та й все. По транспорту тут ніякого скіна немає. По аватаркам і по фонам, ну фонів тут вообще всього лиш стандартний і більше нічого немає. Далі я тут на цьому аккаунті магічний куб. Потрачу зараз двадцять купонів джекпота і вісімнадцять золотих купонів. Так, давайте це все відкрию. На сім днів ю ем пі випадає. Так, тут тільки запаси. А тут давайте візьму я капелу. Все забираю. Тепер давайте я зайду в оружие, подивимося, що тут буде. Тут є чітка сковородка. Ну, а це все вже не раз показували. Тепер погнали до питомців, їх тут якимось чудом немає. Далі
Responsibility?
I'll put a little beat into you.
тут по персонажах не також і багато.
I'll put
Давайте візьму я капелу. Так, тут є повний набор ханум. Далі є. Так, треба це забрати. Є юбка Вікторія. Та й все, більше нема нічого.
Who's coming with me?
Так, вертаю назад я Леона. Також по запасам можете подивитися, що тут є. Так, по пропуску прокачки тут нічого немає. І це добре. Бо прийшлось би грати на цьому аккаунті. Так, давайте це я все заберу. Так, це опит. А там, кстати, рейтингових жетонів немає. Да, немає. То, значить, переходимо до самого джекпота. Все, погнали тратити золоті купони. Подивимося в удачу. Так, розвеселий кролик вниз випадає. О, випадає монстр трак Ледяной Борей. І розвеселий кролик вверх. Прикольно. Випадає игрушечний воїн. Фон. Також непогано. Та й поки що все. О, випадає игрушечний воїн вже аватарка. Тепер повний комплект.
Та й лишається останній золотий купон. Та й більше нема купонів. Тепер погнали до самого оружейного джекпота. Якщо чесно, ні на одному аккаунті ще ні разу не випав сам аук. Сама главна награда. Не знаю вообще чому так. Обідно, якщо чесно. Так, поздравляю. Лезвие разгрома. Знову поздравляємо. Граната. Ні, гроза оружия зумера. Давно не було. І знову поздравляємо. Размах тайфуна. Прикольно. Тепер погнали тратити золото. Я хоч надіюсь, може тут якась емоція випаде з тих двох. А якщо вже ні, то ні. Випадає рюкзак пустоші. Погнали далі. Так, це рубінова росомаха аватарка. А, і щось тут не везе. Погнали тепер до оружейного джекпота. І, кстати, я вже таки дізнався, що золоті джекпоти тепер будуть обновлятися всередині обнови. Типа в цій обнові буде всередині самої цієї обнови новий золотий джекпот. Якщо чесно, як на мою думку, це взагалі тупо. Тому що як ми знаємо, що завжди золотий джекпот і оружейний джекпот обновляється, коли виходить сама обнова слідуюча. А зараз тепер оружейний джекпот буде в слідуючій обнові обновлятися зразу, а золотий джекпот всередині обнови. Якщо чесно, обідно. Даже ця новість є вот тут в объявлении, якщо я не ошибаюсь. Вот даже. Привет, выжившие! Обратите внимание, что в будущем главный приз событий золотого джекпота будет обновляться в середине каждого обновления, а не в начале. Спасибо за вашу постоянную поддержку, команда Free Fire. Ну, чесно, не дуже так і, ж, і радісна новість, тому що було цікаво, коли на початку зразу обновляли самий джекпот, а тепер треба чекати всередині самого золотого джекпота. Обідно, якщо чесно. Так, ще золотий купон. Та й фігня. Давайте тут візьму я набор бойовой клік. Ой, не бойовой клікінг, а бойовой клін. Вот так. Поздравляю. Набор бойовой клін. Все, відкриваю його.
О, прикольно. Непогано виглядить. А чому б і так і не лишити?
Watch out for my gun.
Та й так і лишу. Все, з цим старим аккаунтом також вже розібралися, більше тут нема що показувати. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Сьогодні я показав вже повністю арену топ, сам аккаунт. Показав ще два старих аккаунта, так що можна вже завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.